Ви думаєте, мільйонні перегляди – це привілеї лише кіноакторів чи зірок музичної сцени? А ось і ні. У Дніпрі є своя пухнаста знаменитість – ірландський вовкодав Луна, яка стала справжньою сенсацією в соціальних мережах.
Я власниця такої неймовірної дівчинки, ірландського вовкодава. Їй рік, зовуть її Луна. От, і вона зірка Тіктоку, Дніпра і навіть України, <laughs> бо впізнають нас з нею усюди, куди б ми не приїхали.
Мрія про ірландського вовкодава виникла після того, як вона побачила подібну собаку в інстаграмі у дівчини в Ірландії. Ми побачили цю величну собаку, і я просто закохалася, ділиться Анжеліка. Проте знайти таку породу в Україні виявилось складним завданням.
Якийсь час ми просто мріяли, якби відпустили цю ситуацію. А потім трапилося диво на День Святого Миколая. Мій чоловік прийшов додому і кличе дитину, каже: «Соломія, тут для тебе сюрприз». Ну, ми виходимо, і оце маленьке щастя <laughs> чапає по підлозі, і ти в цей момент розумієш, яка це відповідальність велика. Що це ще одна дитина в сім'ї.
Луна не просто велика собака, а справжній виклик для власників. Її потрібно годувати, доглядати, забезпечити фізичну активність та постійно бути поряд. За словами Анжеліки, ірландські вовкодави – собаки, які дуже залежать від уваги хазяїна.
Тож, ну, дійсно, на таке наважитись якби, ну, непросто. Але те, скільки вона віддає, скільки вона дає тепла, любові, вона дуже віддана, лагідна. Ну, це просто, це не собака, це космос. Я неймовірно рада, що вона з'явилась в нашій родині, особливо під час війни, коли так складно, коли емоційно складно. А ця дівчинка, вона просто випромінює спокій. І з нею якось відчуваєш себе <laughs> добре і захищено, мабуть.
Луна також стала своєрідним послом великих собак у соцмережах. Через TikTok Анжеліка хоче донести важливу думку: великі собаки не є небезпечними, якщо вони виховані і господарі відповідально ставляться до їх утримання.
Напевно, це було б добре, якщо б люди побачили, що великі собаки – це не завжди про небезпеку. Якщо це вихована собака, якщо господар адекватний, якщо він її займається, то ну, мені би хотілося нести цей меседж через TikTok, щоб люди були більш лояльні до великих собак. Бо, знаєте, бувають такі реакції іноді. От ти гуляєш по парку, де гуляють багато собак, і ти бачиш, що там якісь чихуахуашки ті самі, ну вони реально агресують, вони там гавкають, щось там. А моя Луна, вона жодного разу ні на кого не гавкнула. Якщо навіть на неї будуть агресувати, вона підійде до мене, так от сховається, буде стояти і не відреагує.
Луна росте і продовжує дивувати своїх шанувальників. У найближчих планах Анжеліки допомогти врятувати інших ірландських вовкодавів, які залишилися в Запорізькій області, а також продовжити розвивати спільноту власників цієї породи в Україні.
Батьки Луни, вони з Запорізької області їх вивозили в перші дні війни. Мася, обережно. От, і пощастило вивезти тільки двох вовкодавів з цієї території, а інші сім залишилися. І от зараз ми намагаємося вивезти цих собак. Так, тому ну, тримайте кулачки, сподіваюся, вийде.
Луна не лише собака, а й справжня легенда Дніпра, яка надихає любов'ю і добротою.